Вітаю, друзі, висаджуємо один ряд яблуні щепленої. Ми вищеплювали декілька сортів. 2 роки тому назад вирішили посадити один ряд. Підщепа, якщо не помиляюсь, карликова є і полукарликова. Дивіться, відстань ми зробили 1 метр. Саджанці з не дуже хорошою кореневою системою, бо шкідники трохи підгризли. При посадці вносимо добриво Агромастер з розрахунку 25 грам. Дане добриво необхідно вносити під ґрунт або пізніше ґрунтом викидувати. Тепер добряче проливаємо. І тепер робимо обрізку. Обрізаємо чуть верхи. Дрібні гілки обрізаю повністю.
Ось такі саджанці, які вже плюс-мінус короновані. Залишаємо дві гілки. Ось цю обрізаємо на клик. Ось ці три залишаємо. Так само тут. Ці дві, можливо, і три залишимо. А решту ще все тут на клик. Низ зачищаю. В принципі, можна і видалити на клик.
Підтягни там шланг.
Основне, щоб сформувалася коренева система і саджанець прижився. Дуже дрібні гілки видаляємо попри сам стовбур. Так, друзі, невеличкий рядок яблуні вже висадили, пролили, обрізали. В майбутньому, якщо буде час, зробимо шпалеру. Якщо буде цього року, якщо ні, на другий. І для себе яблуню будемо мати. Ось так, друзі.